18 вересня. Отже, Бог є. Тут терпеливість святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Об'явлення, 14 розділ, вірш 12. Брат моєї мами не вірить у Бога. Він дуже багато читає різних філософій і має власну думку щодо існування та створення світу. Коли мама спілкується з ним по телефону і каже, що молиться за нього та його сім'ю, він чемно дякує, але робить це з такою інтонацією, ніби молитва – це останнє, що має значення в цьому житті. Якось ми поїхали до нього в гості. У мого дядька дуже гарна дача, невеличка кам'яна будівля, обладнана різними пічками для приготування здорової їжі. Все було добре. Але увечері дядько почав скаржитись на дуже сильні болі. Но-шпа та інші знеболюючі не допомогли. І нам довелося викликати швидку допомогу. На його обличчі був такий відбиток болю, що він ледь міг промовляти слова. Коли лікарі заносили його в швидку, дядько прошепотів: «Помоліться за мене». Ми посилено молилися за його здоров'я найближчими днями. Виявилося, що біль спричинив пісок, який почав виходити з нирок. Поки дядько лежав у лікарні, мама відвідувала його кожного дня. Іноді він спілкувався нормально, привітно, а іноді бубонів. Одного разу він захотів, щоб йому принесли варене яйце. Надто круто зварене, заявив він, ледь надкусив та відсунув від себе їжу. Мама посміхнулась, ніби її брат за це подякував, і пішла до медсестри, щоб домовитись з нею і зварити інше яйце. Дядько подивився на друге яйце, постукав шкаралупою по столі і почав його чистити, але цього разу знову пробурчав: «Яйце недоварене». Мама пішла, ніби нічого не сталося, і повернулась до палати втретє. Цього разу вона тримала в руках невеличку каструльку з водою, сире яйце і годинник. «Візьми, любий», – сказала вона лагідно, – «тепер у тебе є все, що потрібно, аби зварити яйце так, як тобі хочеться». Брат мовчки вислухав маму і відповів: «Знаєш, моя дружина ніколи не реагує на мої забаганки. Якщо на землі існує такий ангел терпіння, як ти, то неважко повірити, що на небі існує Господь». А чи бачив ти Бога в поведінці людей?